Мого чоловіка вбили, і моя сестра тут. І хоча мене це тривожить, я зітхаю з полегшенням. Отже, ви сказали, що вийшли о 8:45. Повернулись додому, поклали речі, зняли взуття, підійшли сюди і відчули щось біля ніг. І тоді ви побачили свого чоловіка. Версія про пограбування швидко втратила для мене вагу. Упс, режим селфі.
Переміщена кимось.
Хтось інсценував це. Привіт, сестро. Привіт, Нікі. Я приїхала якнайшвидше. А ви родичі? Це моя сестра і мати Ітана. Біологічно Ітан мешкає зі мною.
Інша мама Ітана, колишня Адама, вона навіжена.
Оце так поворот. Тепер весь світ знає, що ти вкрала життя у власної сестри. Боже, це скрізь. Ну хоч на якомусь фото ми гарнюні. Люди можуть співчувати, і цю історію ви повинні розповісти.
Сигналізацію вимкнули за 20 хвилин до вбивства Адама.
Ти при своєму розумі, Ітане? Ти просиш його уявити себе вбивцею власного батька? Прокинься, Хлоє! Вони думають, що Ітан убив батька. Та замовкни вже. Що б там не було між вами у минулому, Ітан зараз просто у халепі. Хочеш його захистити? Розкажи мені усе.
Таємниці та подвійне життя. Ось чим займається ваша сім'я.
Ти усвідомлюєш, що тут коїться? Досить вже цих витівок у стилі Джері Спінгера. Що, срачинка підгорає?
Ти знаєш, що буде далі.
Це лякає тебе, чи не так? Твоє життя – купа лайна, що навалено з твоїх власних помилок, твоїх дурниць. Твоє життя – брехня!
Будь обережна. Вбивця досі на волі. Іноді ми копаємо глибше і знаходимо зовсім не цукерки.